Усім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Друзі, сьогодні четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, наразі одинадцята година раночку. Погляньте, яке небо. Буквально декілька хвилин тому було дуже-дуже сонячно, але захмарило. На сьогодні, в принципі, дощу не передавали. І я сьогодні із одинадцятої вечора аж до е, десь двох годин ночі я заливала свої клумбочки. Бо у нас на Криворіжжі, іменно там, де я проживаю, у нас поливної води немає. У нас колодязів немає, у нас скважин немає, іменно в тому районі, де я проживаю. Ми поливаємо лише е, питною водою. То коли починається такий сезон поливів, то ну, дуже падає напор і дуже тяжко полити. Е, особливо тоді, коли люди вже ввечері сходяться з роботи, коли основна, типа, поливна йде, е, поливний час, коли треба іменно поливати, то ну, дуже маленький напор. І, і хоча помідори і перчик я, і баклажани я вспіла за два дні добре залити, а от клумбочки поливала, поливала таково вночі, бо, бо треба було все одно це все добре залити. Мірочка з Тайсоном мої, це мої любі, мої, моя сім'я, вони колись були безхатніми, хто знає. Тепер це я їх забрала до себе, вони живуть зі мною, і дуже багато твариночок я годую, безхатніх собачок, кішечок. Моя карта, друзі, під відео, лічно моя. То, хто може там три, п'ять, дві гривні, буду дуже вдячна. Це все йде на годівлю безхатніх твариночок. Вони не виновні, що вони залишилися одні в цей час. Я вважаю, що це люди виновні в цьому, бо хтось викинув киценятку, хтось викинув цуценятку, і пішло, пішло розповсюджуватися, плодитися, і, і таково, таково, таково. То давайте будемо якось допомагати їм виживати, щоб вони хоч якось харчувалися і, і хоч якось зростали, хоч якесь у них життя було. То от таково, друзі, трояндочка, наконець-то моя оця двокольорова розквітла, ще біколор на них кажуть, дуже гарна і аромат просто бомбезний. Піони вже майже відквітли, коли вони повністю відквітнуть, я пообрізаю самі бутони, а саме листя, самі кущі я торкати не буду, я не буду їх обрізати, бо на слідучий рік було у мене вже таке, коли я дуже сильно обрізала майже до коренів, то на слідучий рік бутонів не було зовсім. Ще оце головний момент, чому не квітнуть ем, піони на слідучий рік. Або глибоко посаджені. Ну, у мене вже вони багато років зростають на одних місцях, то у мене єдина проблема була в тому, що це, по-моєму, що я дуже їх обрізала. То ось, друзі, покажу я вам. Отаково, ось воно відквітло. Я візьму сікатор і десь отаково, отак. Ось я відламала, а то, ну, сікатором я це буду робити. Десь отаково я обріжу і оце повикидаю. Все друге я торкати не буду. Це як буде зростати аж до самих заморозків, щоб вони там клубеньки нарощували і щоб закладали вже е, кві... ну, почки оці, що будуть квітнути на слідучий рік. То от кого. Так, друзі, я вам вже показувала. В квітниках я ось посадила два кущики томатиків. Це високорослі. Буду дивитися, як вони будуть в квітнику зростати. Ще, друзі, на цьому боці, ось коло забору, в мене е, ну, вже, е, вже позасихали тюльпани листя, я їх поприбирала і знайшла там де-не-де в мене були самосіви томатиків. І ось я раз, два, три, чотири, п'ять кущиків посадила сюди томатики. Вони ще маніпусінькі, але все буде добре. Тут сонечко, тут ще поки е, немає виноградної лози. Ось я тут прикопала виноградну лозу, оцей рожевий сорт свій. І тут восени вже буде новий кущик, він буде тут розповсюджуватися. Так, з цього боку, друзі, у мене ось п'ять живцьованих восени трояндочок. Вже я побачила ось дві середні. Це жовтий сорт. Наконець-то я на шостий рік його розвела. Наконець-то він прижився, бо от живцювами мені писали, що то якийсь гібрид, що він не живцем неможливо його розповсюджити, ну, тобто розвести. Але, ну, наконець-то в мене це вийшло. Фу, я довольна, слава тобі, Господі. Е, так, е, хризантемки, все добре, друзі. Е, всі, е, всі квіточки у цьому році добре зростають. Е, все я, як і у минулому році, обробляла препаратом «Зелений щит» для троянд. Але я обробляла усі квіти. Лілії, тюльпани, е, ці троянди, піони, ромашки, е, оно, хости в мене трохи є під, іменно під виноградним кущем, бо хоста дуже боїться сонечка, а у нас наразі клімат егегей, жаріще таке може і під п'ятдесят на, на сонечку бути. То, то такого. Друзі, погляньте, як піднявся гіркий перчик. Погляньте, який він манюпусінький був і як він добре піднявся. Е, залила, поприбирала травичку, тут коло нього понасаджувала м, цих чорнобривців. Ну, дивилася десь у когось в інтернеті, хтось показував, що від хвороб та від шкідників захищає, типа чорнобривці. І там біля томатиків декілька кущиків понасаджувала. Ну, не знаю, друзі, це я так понасаджувала, щоб гарно було, бо я все одно обробляю, друзі. Всі обробки в нас є на каналі. Дивіться, будь ласочка, без обробок нічого не зростає. Не дерева не в плодах, не, е, не томати, не перчики, не баклажани. Все треба обробляти хімічними препаратами. І не пишіть мені оцього бреда, що От я обробляю там чи сироваткою, чи йодом, і все в мене зростає без хімічних обробок. Не буває такого. Не вводьте ем, в заблуждення початківців. Не, не пишіть оцього бреда, буду блокувати на раз. Не треба мені такого бреда, не пишіть, не може такого бути. Це може ви на якоїсь там другої планеті, не на нашій планеті Земля живете, що без обробок у вас все зростає. Не зростає, не зростає і не буде зростати. У нас усьо дощі за дощами, дощі приносять грибкові захворювання, треба обов'язково обробляти. Навіть у мене у минулому році хризантема, Хризантема захворіла, ви знаєте, і просите мене завжди оцей рядочок показувати, бо тут шкідник напав і болячок тут куча було. Все, в цьому році, хоча і дощів було купа, і, і приморозки були, але все добре, все добре. Я обробляла, ще раз кажу, друзі, зелений щит для троянд, я обробляла е, усі свої е, ну, квіточки, курочки. Воно мої з цього боку, мої зірочки бігають тут, воно нагодувала їх, травички там накидала, це вони тепер бігають тут, е, гуляють, скажімо так. Друзі, на цьому кусінчику свого, е, своєї клумбочки тут в мене було дуже багато тюльпанів, але вони відквітли і вже я їх поприбирала. Я вирішила тут потикати де-не-де, десь кущиків е, зо шість чи сім, е, цей, огірочки. Не пророщувала, не замочувала, просто по дві, по три насіниночки потикала, потикала. Будемо дивитися, друзі. Це мій експеримент. Я експериментую, таке от щось роблю, роблю, а воно, в принципі, то й виходить. То будемо дивитися, друзі. Так, це котики, що я на восьме березня торгую, такі е, пухнастики, верба, що на неї кажуть. Ось в цьому році дуже класно, без тлі, без, без хвороб, без шкідників. В общем, дуже класна рослинка. Мені подобається, друзі. Посадила е, у, е, там, е, у березні зрізала, пішла, продала, і, і гроші є, і за неї такого прям великого е, ухода за нею не треба. Так, це яблунька Red Chief, дуже люблю цей сорт. У мене дуже багато таких іменно яблуньок, іменно таких сортів. Е, без хвороб, без шкідників, все добре, все зростає. Виноградик чистенький, обробляла препаратом «Зелений щит» для винограду і обробляла ще декількома препаратами. Подивіться, полистайте донизу, у мене є всі обробки абсолютно, все в кожному відео. Підписуйтесь на наш канал і дивіться кожне відео. В кожному відео є якісь поради і обробки, і, і щоб було, погляньте, чистенький виноград, все воно квітне, зав'язує плоди, все добре, це Юпітер, дуже класний все виноградик, все, все, все добре, друзі.
Це кущик, друзі, той жовтої трояндочки, яку я вам казала, що я не могла розвести. Він дуже гарний, дуже класний, вона не колюча, до речі. Вона зовсім в неї колючок немає, чистенька, без хвороб, без шкідників. Ось погляньте, рожева яка, такими великими пучками, погляньте, гарнюсінька, ще такий молодесенький кущик. І точно така помаранчева, друзі. Теж вони, оці сорти, вони йдуть повністю без колючок. Погляньте, така гарнюсінька. Біла трояндочка, друзі. В мене багато понасаджено, так ото понасаджено, понасаджено усіляких квітів. Ось ці квіточки, не знаю, як вони називаються, я, якщо чесно, хотіла викинути, вирвати, але вони, я думала, що це бур'ян, але вони так класно виглядають, і такі різнокольорові. Ось ця трояндочка, погляньте, двокольорова, яка біколорка, яка, погляньте, гарнюсінька така. Вона там е, така рожева єлі-єлі, отака прям насичено рожеві у мене є, такі гарні. Друзі, не знаю, як називається отакий, отака квіточка. Вона в мене сама якось з'явилася, виросла та й росте собі. Та хай росте, дуже гарна так. Е, грушка, це літня грушка, завжди мене просите показувати її. Е, без хвороб, без шкідників, вся в грушках, все зав'язалося. Серединку, друзі, я вирізала для того, щоб вона не зростала доверху, щоб її було вдобно і обробляти, і збирати, і, і щоб воно все провітрювалося. Тут дуже багато у мене хризантемок усіляких, різно, різнокольорових. О, така квіточка, це гвоздічка турецька, кажись. Я не знаю, напишіть правильно, як вона називається. У мене дуже багато, бачите, усіляких квітів, дуже люблю квіти. Тут хризантемки зростають, півнички, воно, все, все, оно, курочки мої, ще звідсіля, воно просто мене завжди їх показувати. Друзі, ще був такий коментар, а навіщо ви магазинну курку купляєте собі на їжу, якщо у вас є домашня смачна курка? Друзі, це курка, вона для бульйону, це, це не бройлерна курка, це е, там м'яса практично немає. Вона, по-перше, готується довго, це яєчна, це, це, це не для того, щоб запікати цілою в духовці, там нема що їсти з неї, це для борщу, для е, супа, для, е, для тушкування, щоб от, ну, картошку стушити, але воно, воно довго готується. Це, це, ну, для, для духовки вона або для других страв вона не годиться зовсім. Це зовсім друге м'ясце. Ось я чудо манесеньке прийшло, годую. Рижусечка така маленька цуценятко. Тут дуже багато цуценяток безхатніх. Всі приходять, всі приходять прямо до мене до двору, бо ну, я їх не ганяю. Єдине, що може, можуть мої собачки дуже, ну, дуже так гавкати. Але ну, вони все одно вони знають, що я їх усіх люблю, що я їх усіх годую. Завжди дам хоч щось, ну завжди дам їм.
Ася, позбігалися. Кукусики манюсінькі наші. Годують, всі годують, друзі. Всі, хто може, то і годує. Хто любить твариночок, то їм, то їм допомагає. Огірочки в мішечках добре зростають, томатики в мішечках монгольський карлик добре зростають, без хвороби шкідників. Там в скаті воно кабак, під сливою там в мене три мішечка із тіньовиносливими огірочками, чисті пруди я там сіяла. Е, томатики монгольський карлик, воно на клумбочки на свої. Погляньте, які вони вже здоровенні, здоровенні, дуже класний, дуже обожнюю цей томат, бо його не треба не, не підв'язувати, не пасинкувати. Ще, друзі, я не, не мульчувала. У цьому році мульчувати буду тільки монгольський карлик. Е, всі другі томатики мульчувати не буду. Немає чим, попросту немає чим. Трава вся заколосилася, а колосочками не можна мульчувати, бо буде на слідучий рік бур'яну більше, чим треба. Тіпа, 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 тіпуленькі мої, курочки, курочки мої. Курочки мої люблять травичку зелену. Друзі, обов'язково треба курочкам, несучкам давати зелену травичку, для того, щоб яєчки були дуже-дуже смачні. От такого курочки свої я годую лише всім натуральним, тільки зерновими. Я не додаю ніяких комбікормів магазинних, тільки зерно і, і травичка зелена ось на даний час. У мене курочки, два півничка тут бігають. Ну, друзі, погляньте, ну вони худесенькі, ну, ну як її можна в духовку закинути? Там, е, там дійсно нема що їсти. Це для яйця, вони добре несуться, вони несуться кожен день, кожна курка дає яйце. Але для їжі е, ну, більше підходять м'ясо яєчні вже кури, сорти такі, або, ну, або вже бройлери. Бройлери я не вважаю за потрібним вирощувати, бо ну, ліпше піти в магазин купити. Це він вирощується, бройлерна курка вирощується лише на магазинних комбікормах, на зерні не вирощується. Я вже пробувала сама лічно, так що не пишіть мені, що можливо, ні, неможливо. За сорок днів не виростете на зерні е, бройлера. То ліпше піти до магазину і купити кожен день свіженьку курку. Це моє враження, це, це моє бачення. То я так роблю, друзі. Томатики свої, друзі, я вже почну, скоріше за все, ввечері підсапувати. Вже третій раз, і це, скоріше за все, заключне. Вже не буду сапати, бо, ну, можливо, буде, вони вже порозросталися, вони вже великі, то можна буде зламати. І оце, дивіться, тут Синенькі баклажанчики. Погляньте, які вони вже величезні, які вони маніпусінькими такими пипздиками я садила, які вони вже здорові, гарні. Солодкий перчик, який вже піднявся, дуже гарний. Воно понасаджувала і тут чорнобривців, і де ось помідорчики понасаджувала, декілька там кущиків чорнобривців. Ну, будемо дивитися, як вони, чи, чи дадуть якийсь плюс, чи мінус, чи, чи не знаю. Майже всі томати вже квітнуть, вже деякі сорти буду підв'язувати, особливо в хатинці для томатиків. Там в мене знаходяться самі високі томатики. То під затіняючою сіткою, затіняюча сітка у мене шістдесят процентів затінення. Вже декілька років користуюся нею, все добре, все класно. І такою самою <clears throat> буду напинати над огірками обов'язково. То, то от кого, друзі. Так, що тут в мене ще вам показати? Просили мене показати черешеньку. Ну, ця ще зеленкувата, але ні, вже, вже, вже починає ось. <laughs> Ну, вона така ще зеленкувата, але мені так хочеться спробувати її вже. М-м-м-м. Завжди хочеться першої полуниці, завжди хочеться першої черешні, першої малини, першої смородини. Друзі, смородина ідеально Міравіс допоміг. Чиста, без борошнистої роси. Один раз Міравісом обробила, отакий класний препарат. І від курчавості персика допоміг, і від борошнистої роси допоміг. Так, ця молодесенька черешенька, ну ця, бачите, ця вже тут, ну, більш ранній сорт. Вона вже, вже починає, вже починає стигнути, то отаково. Так, на цьому місці мене, ну, бурячок просите показати чистенький, все добре. Перчик гіркий, воно теж дуже добре піднявся. Перчик дуже любить, ось перчик гіркий. Перчик дуже любить тепло, тому він так швидко і підіймається. Прям, ну, дуже-дуже швидко. Так, в мене ось груша зимова, вся в плодах, без хвороб, без шкідників. Воно два кущі винограду, ті, що постраждали від заморозку. І синій, і білий. Розрісся, дуже все добре, без хвороб, без шкідників. Все ідеально, все класно, друзі. Е, просили мене ще показати <laughs> сливу цю здорову синю. Ось, о, друзі, вона так виглядає. Дуже добре, багато плодів. А абрикоску, як завжди просите, друзі, вся в плодах. Все добре, без моніліозу, без шкідників, без хвороб. Тут по під абрикосу я посіяла огірочки, вже почали сходити. Ем, е, малинка, смородина чорна. Все без хвороб, без шкідників, воно все в плодах, друзі, все абсолютно.
Полуничка, полуничка рання купчиха вже, вже закінчує своє плодоношення, вона дуже рання, вона вже закінчується. Сама найсолодша, це мій найулюбленіший сорт, ніякого найсмачнішого немає. Вона завжди солодка. І в сніг, і в дощ, і в град, і, і хтось знав що, вона завжди солодка. Далі ось почав у мене вже вікат, пізній сорт, е, е, стигнути дуже добре. Це все першорічки, але дуже багато, погляньте, які вони величезні, як, як їх багато в перший рік. Але єдиний мінус у цього сорта, мені це дуже не подобається, він не дає майже вусів. Із оцих двадцяти кущиків дав лише один вус. В перший рік вікат дає дуже мало вусиків. Я знаю, я читала про цей сорт. Він роз, розмножується діленням куща. Ну нічого, я собі залишу надалі цей сорт обов'язково, бо він великий, сама полуниця велика. І дуже такий дійсно плодовитий, класний сорт. Подобається. То, хто хоче, друзі, шукайте собі такий сорт. Я в цьому році нічого, ніякі сорти продавати не буду, бо я тільки восени висадила. Кукурузка ракелю тут. Тут у мене смесь бульдога з носорогом полунички, що залишилось, то я в одному місці отут насадила, але її теж дуже багато, дуже класно в цьому році. До речі, друзі, всі обробки в мене є на каналі. Всі обробки від А до Я на деревах, всі обробки від А до Я на помідорах від самого початку і до кінця сезону. Обробка три в одному для полуниці. Тому, друзі, будь ласка, користуйтеся. Я повикладаю ось чи в лівому, чи в правому вуглику будуть підказочки, ви на них натискаєте і заходите іменно в те відео і дивитеся. Або листайте, просто дивіться, у нас на каналі все це є. Монгольський карлик, погляньте, який він вже величезний, вже скоро столиця почне, вже буде, буде дуже багато томатиків, надіюся. Тут я ось недавно поживцювала е, е, трояндочку, ось у бутилочках, під бутилочками. Тут у мене нові сорти Полка і Азія. Е, ці сорти, друзі, не знаю, полку точно не залишаю, вона дуже мілка. І на смак вона мені щось не, не сподобалася. Азія ще подивлюся, ще дам їй якийсь там якийсь момент, не знаю. Не дуже вона мені подобається, бо вона кисла, друзі. Вона, я не хочу сказати, що вона прям така погана, вона не погана така прям, ну, для мене смачнішої, ніж е, купчиха, немає. І оце вікат. Кстати, вікат, друзі, він теж, е, ну, він не прям солодкий, але і не кислий, як от Азія, або як у Альба. То, ну, це для мене от Азія і Альба — це самі, ну, кислі сорти. Ну, це моє бачення. Оце ще в мене новий сорт Ямамота Турусі. Ой, Турусі, Чамора, Чамора Турусі, чи Чамора Турусі. Друзі, я не знаю, як правильно вона називається. Е, ну, як, як Ви мене зрозуміли. У мене тут п'ять кущиків. Кажуть, що вона дуже-дуже пізня, дуже-дуже велика. Оце хочу подивитися, друзі. Сподобається — залишу, не сподобається — приберу. Це новий сорт на моєму городі, буду, буду дивитися, друзі. Ну, тут в мене низькорослі томати, тут взагалі зарослі, зарослі, я їх по два у луночки садила. У мене дуже їх багато сортів, не тільки на цьому городі, в мене ще один є город, то, ну, розростаються, друзі. У цьому боці в мене зростає кукурузка Ракель, це Ефка, гібрид. І учора коло кожного кущика кукурузи я висадила по одному зернятку огірочків різних, різних гібриди. Не пророщувала, не замочувала, просто е, сухенькі отак от повисаджувала. Хочу теж експериментую, хочу подивитися, як будуть зростати іменно по кукурузі. Часничок, друзі, часничок зростає, це я все.